Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І як завжди, у нас крінжові сенсації для обговорення. Дружину Еммануеля Макрона звинуватили, так ніби це злочин, у тому, що вона трансгендерна жінка. Поговоримо про історію таких заяв та звинувачень від так званих журналістів. І трохи про те, чому деякі з них тепер шукають притулку у Рашці. Також поговоримо про те, як у Франції відкрили перший заклад «Львівські круасани». І як українці розділилися на два табори. Одні кажуть, як це круто, лагідна українізація, потужна експансія, а інші, що це неправильно. Залишайтеся зі мною, обіцяю, буде цікаво. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок та не забувайте коментувати для просування цього відео. І починаємо. До речі, сьогодні з'явилася інформація, що Франція вже передала Україні перші винищувачі «Міраж дві тисячі». На борту цих літаків українські пілоти, які багато місяців проходили навчання у Франції. Тому це перемога, друзі. Сьогодні Франція все ще залишається одним із небагатьох партнерів України, які підтримують нас беззаперечно. І от що ми бачимо в той час, коли в Європі посилюються ультраправі настрої, відбувається також наступ і на репутацію політика Еммануеля Макрона. Чутки про те, що Бріжит Макрон є трансгендерною жінкою, циркулюють вже багато років. Я думаю, ви самі мали це чути. Зокрема, і ось такі крінжові мемчики з російським слідом про те, що це не жінка, а панін під прикриттям. Він є якби російським агентом. Ціла епопея від так званої журналістки Наташі Рей також триває вже роками. А тепер ультраправа так звана журналістка-розслідувачка, яка по суті є просто блогеркою, яка розповідає про конфлікт Бальдоні та Блейк Лайвлі, Вона опублікувала ціле так зване розслідування, в якому повторює твердження про трансгендерність Бріжит Макрон і набирає на цьому мільйони переглядів, звичайно ж.
Кендіс Оуенс.
Згідно цієї теорії змови, Бріжит Макрон, дружина президента Франції Еммануеля Макрона, народилася біологічним чоловіком і згодом змінила стать. Кендіс Оуенс випустила відео під назвою «Стаючи Бріджит. Вступ», а також другу частину під назвою «Стаючи Бріджит. Недосяжне минуле». У цих відео вона озвучує твердження, що Бріжит народилась чоловіком і мала ім'я Жан-Мішель Троньє. Також вона заявляє, що стала об'єктом юридичних погроз з боку французького президента. Відео тривалістю сорок хвилин містить натяк на нібито зв'язки подружжя Макронів із ширшою змовою, що включає пе де еф-файлів та світовий елітарний порядок. У другому відео вона стверджує, що знайшла пластичного лікаря, який зробив Бріжит. Згідно слів Оуенс, це Патрік Буї. І в одній зі статей журналу Closer є свідчення про те, як він приймав майбутню першу леді Франції в американській лікарні в Парижі. Як каже Кендіс, у Франції Патрік Буї найбільш відомий одним своїм фахом – фемінізацією.
Він король трансгендерної фемінізуючої хірургії, пояснила блогерка. Його операції дозволяють пом'якшити риси обличчя, якщо ви чоловік, який намагається стати жінкою. Тобто цей хірург займається пластичними операціями на обличчі. Немає жодних доказів, що він займається операціями зі зміни статі. Адже ці операції виходять за межі просто пластичної естетичної хірургії. Там заторкуються дуже багато різних аспектів у хірургії. Тому ось така от заява просто виглядає притягнутою за вуха. Тому що якщо він робить вам якісь такі риси обличчя, може тому, що перша леді Франції собі захотіла змінитися. Тим паче її часто критикують, що вона некрасива, старша і взагалі про їхній скандальний початок стосунків. Це зараз не у цьому відео. Кенді зазначає, що перед тим, як вона опублікувала це відео викриття, яке взагалі по суті є просто набором припущень, а не викриттям, то вона звернулася до Макрона і запропонувала йому двадцять одне запитання для чесного та збалансованого інтерв'ю. Питання стосувалися молодості Бріжит, адже про ці роки її життя нічого не відомо і майже немає фотографій. І, звичайно ж, Кендіс Овенс спілкувалася із Наташею Рей, від якої взагалі і почалися ці всі конспірології про те, що Бріжит є чоловіком. Коли Макрон та Бріжит почали свої стосунки, йому було п'ятнадцять, а їй тридцять дев'ять, і вона була вчителькою. На той час вона була одружена і народила трьох дітей. Про те, що вона, ймовірно, була грумеркою, питань виникає не так уже й багато. Але питання щодо її статі та гендеру – оце вже цікавіше. Наташа Рей, яка почала поширювати ці звинувачення і називає себе журналісткою, стверджувала, що Бріжит ніколи не існувала, а це її брат Жан-Мішель Троньє змінив стать і почав використовувати це ім'я. У дві тисячі двадцять першому році Рей дала інтерв'ю Амандіні Руа, яка називала себе духовною медіумкою. Це відео спричинило вірусне поширення цієї теорії прямо перед президентськими виборами у Франції у дві тисячі двадцять другому році. Як доказ, прихильники цієї теорії наводили дитяче фото Жан-Мішеля, схожого на Бріжит. Але оскільки вони є рідними братом і сестрою, це не є чимось незвичним. Через це Бріжит Макрон подала позов про наклеп щодо Руа та Рей. Французький суд зобов'язав їх виплачувати компенсацію Бріжит у розмірі вісім тисяч євро та п'ять тисяч євро компенсації її братові. Я знаю, про що ви подумали. Чи бачив хтось колись Бріжит та її брата Жан-Мішеля в одній кімнаті разом? Не знаю, чи хтось їх бачив, але спільних фото в інтернеті нема. Але у суді юридично він був позивачем по справі, тому, ймовірно, суд встановив, що його особа існує. І виходить, що він просто веде приватне життя. Крім того, я також бачила інформацію, що, ймовірно, він помер. Але, знову ж таки, інформації про його біографію в інтернеті дуже мало. На цьому сімейному фото, яке виступає основним аргументом, мовляв, це саме Жан-Мішель став Бріжит, і навіть наводять різні фізіогномічні аргументи.
Також видно і маленьку дівчинку на колінах. Це і є Бріжит. Так звана кореспондентка Наташа Рей саме на цю стару сімейну фотографію Троньє і посилається. Ця маленька дівчинка на руках, як вона зазначає, є, ймовірно, Наталі Фарсі, яка осиротіла, коли старша сестра Бріжит, Мерівон, померла в автокатастрофі разом із своїм чоловіком. А Бріжит, її ім'я при народженні, як вона стверджувала, було Жан-Мішель Троньє, тобто ось цей хлопчик у картатій сорочці. Операцію зі зміни статі буцімто він переніс у вісімдесятих роках. І вона каже, що на підтвердження цього всього немає дитячих фото Бріжит Троньє. А це тоді що? І, звичайно ж, ця історія почала поширюватися соцмережами, в тому числі завдяки ультраправим, антиваксерам, антиурядовим рухом «Жовті жилети», екстремістами QAnon, які вірять, що в США перебувають у владі поклонників дияволу, пе де еф-файлів і поширюють неправдиві заяви. Напад на пані Макрон тоді спричиняв значні побоювання щодо трампівізації політичних дебатів у Франції, коли фейкові новини використовувалися, щоб потенційно схилити виборців, зокрема ультраправих, на президентських виборах. Але Макрон згодом таки переміг. І знаєте що? На днях Наташа Рей, авторка цього міфу, попросила притулку політичного від переслідувань. Знаєте де? Правильно, в Росії. Француженка називає себе незалежною журналісткою, але підтвердження тому, що вона має професійну освіту, відсутні. У політичному плані вона позиціонує себе як патріотична націоналістка і підтримує вкрай правого активіста Ерве Ріссена, який ув'язнений за заперечення Голокосту та антисемітські висловлювання. У дві тисячі вісімнадцятому році вона стверджувала, що Макрону треба відрубати голову. Адже це було б рівносильно відрубанню голови республіці, а через республіку – масонству та фінансовим корпораціям, двом головним ворогам народу. Також вона підтримує теорію змови, що пожежу в Нотр-Дамі влаштували мусульмани, а пандемія коронавірусної інфекції або укладання глобального договору про міграцію є плодом підступів США та ізраїльського уряду. Згідно офіційної біографії, дружина Макрона Бріжит Троньє народилася в сім'ї шоколатьє і власника мережі кондитерських магазинів. Бріжит була наймолодшою із шести дітей. У сімдесят четвертому році Бріжит виходить заміж за майбутнього банкіра Андре Луї Озьєра. У подружжя народжується троє дітей. Але згодом вони розлучаються у дві тисячі шостому році. Після цього Бріжит одружується із Еммануелем Макроном. Так, вони познайомились, коли він був учнем школи, а вона вчителькою. І це все, ну, мега дивно і нездорово, я б сказала, тому що, очевидно, вона виступає як грумерка. Але зараз Еммануель Макрон коментує ці чутки про те, що вона трансгендерка, і зазначає, що ця інформація є неправдивою, божевільною і сфабрикованою. Я не знаю, чи ці звинувачення є вигаданими, чи, можливо, там є якась правда, заснована на припущеннях. Але просто давайте я вам прочитаю деякі заголовки відео на каналі цієї журналістки, розслідувачки.
Як ми, тобто США, сфабрикували висадку на місяць. Вона висміює, що організація проти антисемітизму назвала її антисеміткою року. Відео, у якому вона розповідає, чому вирішила не вакцинувати своїх дітей, називає його «Втікаючи від культу науки». Deep State is real. Далі, шокуюче сатанинське походження НАСА. Ну і, звичайно ж, купу так званих викриттів Камали Гарріс перед виборами, які були опубліковані влітку восени. І, звичайно ж, восхваляння Трампа. От вам і контекстик. По-перше, навіть якщо б Макрон був одружений із трансгендерною жінкою, що з того? Яке кому діло? Це дорослі люди, які собі роблять, що хочуть. Це не злочин. Це настільки тупо, що вони повинні навіть виправдовуватися. Ультраправі в Європі, США та Росії з допомогою корисних ідіотів, якими виступають ось такі блогери, які не мають репутації, щоб її втрачати, їм все одно. Вони розганяють чутки про дружину Макрона, зокрема теорію змови про її цю трансгендерність з кількох причин, зокрема дискредитація самого Макрона, який є противником ультраправих у Франції, зокрема Марін Ле Пен та Еріка Земура. Їхні прихильники намагаються послабити його репутацію, вдаряючи по його найціннішому, по його сім'ї. В інформаційній війні перед виборами поширення дезінформації про лідерів є типовою тактикою. Атака на права меншин, зокрема на ел ге бе те к'ю плюс спільноту. Ультраправі намагаються виставити Макрона прихильником трансгендерної ідеології. Хоча це абсолютно безпідставно, тому що, здається, він нічого ні поганого, ні хорошого про них не казав. І не забувайте про вплив російської іпсошечки, адже дуже часто російські пропагандисти і різні там організатори іпсошечок впливають на європейських політиків, які допомагають Україні. І Макрон є одним із ключових лідерів країн Є С, які протистоять Путіну. Тому росіянські інформаційні кампанії дискредитують його сім'ю. До речі, Ілон Маск останнім часом здійснює підтримку та підбурювання ультраправих сил у Європі. Про це можна говорити дуже довго і багато. Він навіть започаткував новий слоган «MAGA – Make Europe Great Again», ну або ж «Make Elon Go Away». Тобто ми розуміємо, це все не так просто. Це не викриття заради викриття. Це викриття нібито створене з певною метою. Тактика безпідставного звинувачення когось у трансгендерності взагалі не є новою. Це окреме явище, яке називається transvestigation, від слова investigation, типу розслідування. Ці теорії часто використовувалися проти багатьох публічних жінок, зокрема Мадонни, навіть Меланії Трамп.
Хоча не розумію, чому. А також Мішель Обама, про яку роками поширювали чутки, що вона трансгендерна. Що ви думаєте про це все? Чекаю в коментарях. Чи готові ви повірити в те, що Бріжит Макрон є чоловіком чи трансгендерною жінкою? Ну а тепер до дійсно важливих новин в контексті Франції. Свій перший ресторан у Франції, а саме в Каннах, відкрила українська мережа «Львівські круасани». Таким чином, Франція стала п'ятою країною за межами України, де зараз працює українська мережа. Цей заклад був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році у Львові, і мережа з тих пір розширилася до понад ста дев'яноста шести закладів в Україні, Польщі, Словаччині, США, а тепер і у Франції. Шеф-кухарів найняли із числа місцевого населення. Вони створюють начинки для круасанів, які подаватимуть лише у Франції.
І від цього мені трошки сумно, тому що були якісь очікування, що це будуть додаткові робочі місця для наших українських іммігрантів, яким і так складно знайти роботу. Ну, можливо, хоча б інші кадри, як от офіціанти, баристи, будуть працевлаштовані з числа українців.
Мережа заявила, що планує відкрити більше відділень у Франції, а також запустити службу доставки. Потужний культурний контрнаступ. Нарешті французи понюхають справжнього круасана. Нащо французам львівські круасани? У Франції найсмачніші круасанчики, це факт. Блін, народ, поважайте кухню інших національностей. Уявіть, що в Україну прийшли британці зі своїм борщем, який і не дуже схожий на борщ. Нам би це не сподобалось. Так само і французам. То не круасани, а пародія. Почитала коментарі, що можу сказати, обожнюю, як любі співвітчизники засірають своїх і бажають іншим успіху. Лагідна українізація. Блін, може не треба було. Маргарин завезли. Вони таке їсти не будуть. Висадка в Нормандії два нуль получається. Ну нарешті, нарешті французи спробують справжні круасани. Я не думаю, що це дуже такий аж рідкісний випадок, тому що це бувало і в Італії, коли піцерії відкривали американці, або коли, скажімо, різні вихідці з азіатських країн відкривали фастфуди в США. Тому я не бачу тут нічого поганого, тому що це лише адаптація українського варіанту, пропозиція своєї унікальної концепції, ситних круасанів із нетиповими начинками. Це скоріше український підхід до французької випічки, ніж просто копіювання класичних круасанів. Щодо аргументу, якщо б, скажімо, в Україні відкрили заклад якісь іноземці, ну, допустимо, французи, і подавали б там борщ. Тут нічого такого немає, тому що це не те саме, що, скажімо, коли б росіяни, викравши борщ і видаючи його за свій рецепт національної кухні, от якщо б вони тоді поставили ось такі умови, це зовсім інше. Тому що французи, які готують борщ, тут нічого поганого немає. Так само немає нічого поганого в тому, як українці готують круасани. Адже українці не видають їх за національну народну кухню України. Ну і на десертик вам для розвантаження пропоную вам переглянути відосики українського Густаво Фрінга. Якщо ви не знаєте, хто це, то вам варто переглянути серіал Breaking Bad або «Пуститися берега».
Як ви ставитеся до чоловіків, які нелегально залишають Україну і щоб не бути участь у війні? М? Відповідайте чесно. Є українці, які страждають від хвороб, через які вони не можуть воювати на війні. Але влада їх не виключає. Чи потрібно навіть за це давати хабар?
Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мій канал та переходьте в мої соцмережі.